Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйся, е, підписуйтесь, хто ще не підписався. Хочете розібратися, звісно, що по війні буде, я вже бачу. Ага. Обмежені, кажете, не знаємо, що відбувається. Для вас це луна. Добре, будемо зараз розбиратися. Спонсоруйте, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією і підписуйтесь ті, хто ще не підписався. На особисті розклади звертайтесь по, по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Кому потрібна трансформація, хто хоче розібратися, в чому ваші затики, чому не виходить, припустимо, по роботі не можете розібратися, там, в судових справах, в особистих стосунках, звертайтесь, будемо розбиратися, в чому у вас там серце розбите, чому. І ваші очікування. А, бачите, хотіла завершити, але все-таки йде інформація, що для тих, хто хоче змін, для тих, хто хоче розібратися, в чому, що неправильно робить в житті, чому так сталося. Вам розкладу все по поличкам. Добре. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, Куп'янський напрямок. Чи буде окупація якась части, якоїсь частини Харківської області? Дякую. Ну, знаєте, от вам скільки раз, ну, можливо, ви новий глядач, кажу конкретику. Яка частина Харківської області? Харків дуже великий. І конкретно пишіть, будь ласка. Давайте подивимось на всякий, про всяк випадок. Буде якась частина окупована Харківської області? Ну, тут показують від агресії, то, яка происходит, сильна оборона. От Харківська область сильно обороняється. Угу. Що це означає? Ну, що воно буде все стабільно, так як і раніше. От не пустять їх, розумієте? Не пустять. Це не то, що там воно там, да, оці перестрілки там є, будуть і перестрілки.
А, ну, таємні. А що це за таємні перестрілки? С- е, Не перестрілки, перестрілки то само собою, а артилерійські туди-сюди. А ще обстріли таємні, А, але вони йдуть е, рідко, мало. І що? Ну, оборона є тут. Новий етап буде. Новий етап в стабілізацію ще заблокований. От хочеться нового етапу, хочеться завершити ці обстріли. Ми колись дивились Харків, е, що длительный процес, це, це не так швидко. Да. А що це означає? Угу. А вам кажуть, перестаньте в ілюзіях літати, що ми тут будемо обмежені, що нас там е, окружать. Це ваші ілюзії. Угу. Ну, за, за, за всіми цими процеса- процесами військовими тут е, спостерігають, а, мають на увазі, ну, знають наші З С У, знає, е, що їм робити, і судьбу міняти угу, по Єрофанту. Очікувати треба. Да. Чого? Ну, более длительный период времени. От емоції свої поп- попридержать, кажуть, а не, м, не так вам, а не наганять, не накручувати, не перебувати там в якихось ілюзіях. А по правосуддю що? Е, Шукають выход, ждуть удобного момента, щоб прекратить, да, по миру дивляться. Щоб, м, да, дуже довго бажають змінити цю ситуацію військов, військовим методом, да. Щоб це все закончити. От ці всі обстріли, все це закінчити. Угу. На майбутнє що? От дивіться, на майбутнє кажуть, оці обстріли авіа, там, бомбами, там, снарядами, ракетами, е, вот эти действия такі, знаєте, крупними калібрами, отут будуть уходити вони від этих действий. Чому? Чому?
А от проривчика захочеться, а проясниться ситуація, що нема з чим проривчик делать. Ще ж займаються складами і на расстоянии прибирають заводи, самі знаєте. Кожен раз кажу, що наші працюють. Да. Будуть, ух- е, у- будуть уходить, а уйти в, е, в агресію, от агресивно далі продовжувати обстріли, е, їм дуже важко буде. І непонятно чим, і непонятно як, понімаєте? Угу. Що це означає? На майбутнє вони бояться будуть обстрілів самі. Да, дьявол дуже довго рулив, і що? Ну, і попадає в ситуацію тупікову. Добре. Так. Це питання задавала Людмила. От я не озвучила, наверное, да? А, дивіться, така інформація прийшла, що Іран м, надав Р Ф близько чотирьохсот ракет балістичних. Земля-земля. І вони це надавали ці ракети десь у кінці січня. І кажуть, що ще должні, по ідеї, надавати. Давайте подивимось. Вони, е, у них радіус дії триста-сімсот кілометрів. Отак от. А давав Іран їм такі ракети? Давав? Знаєте, тут йде м, луна. От це таємниця? Угу. А було таке? Ну, кажуть, по ідеї, по правосуддю це все закончилось. Вони відсікають, вони категорично отрицають, що вони давали баліс- балістичні ракети. І що? Угу. Ну, щось все-таки давали, да? Це для е, літаків?
Ні, вони тут домовилися, що е, нічого не, не будуть давати, тому що у них, во-первых, мало цих снарядів, у них невеликий запас. І їх попередили, і їх е, ну, сказали, що їх накажуть за це діло. І ще й плюс санкції. Ну, коротше, ні. Іран це не робив. А я що дивилася? Іран же ж, да? Мені сказали. Да, Іран. Ні-ні, Іран не давав. Я ще раніше, по-моєму, літом ще дивилася влітку м, м, е, по поводу балістичних ракет із Ірана, так вони категорично не хочуть і відмовляються. Мені хотілося перевірити, правда це чи ні. Окей. Добрий день. А, Людмила, а, гляньте, будь ласка, це Людмила ка- е, запитує. Гляньте, будь ласка, окуповану Чаплинку. Чи скоро збі- е, звільнять та яким воно буде? Ну, розрушать його чи ні? І як, і, і вони виходить будуть? Чи будуть ще відстрілюватися в Чаплинки? Давайте подивимося. Чаплинка. Угу. Ну, зараз обороняються стабільно, е- сильно показують, обороняються. Так як раніше, військовим методом. Е, По Ієрофанту що? Перемога. Перемогти хочуть, вичікують на майбутнє. От у них такий, м, знаєте, стан, тут дьявол рулить. Вони дьявола бояться, вони б уже оттуда чухнули, але їм сказали стояти, триматися. І вони бояться сильно дьявола і а, обстріли тут. Бояться обстрілів на відстані. Наслухались, навірно. Угу. На майбутнє. Хочуть шанса домовитися. Угу. І що? Ну і війну поміняти. От частина хоче, е, знаєте, долю поміняти, домовлятися, а частина воювати. І що?
Наблюдають пока. Добре. Пока у них іде період такий наблюдения со стороны. Діляться впечатлениями. А що буде насправді? Що буде насправді? Що буде? Чаплинці. Угу. Прорив чий? Наш прорив? Чи їхній прорив? Угу. Ну, тут прорив наш, ну, как бы воткнуться вони туда, в, между теми, хто там перебуває, е, чекати обстрілів, буде тупікова ситуація між, знаєте як, попадуть в тупик, що між, е, між тим, щоб або нічого не робити, ну почекати, або щось змінювати. І що? Опять наблюдение йде. Ага. Ну, будуть спостерігати військові дії. Тут якісь обмани йдуть. Вони, е, тут буде, знаєте як, обманним способом. Яки- Якась хитрость воєнна. Тобто не напрямую, от такий прям, оце такий прорив буде, да? Буде. Судьба поміняється в війні. Угу. Угу. Ну, тих, хто не захоче міняти свою долю, той, хто не захоче договариваться, будуть предлагать, видимо, сдаваться, той буде агресивно е, отстрілюватися буде. Короче. Очікувати обнулення. Угу. І треба буде ховатися від обстрілів, боятися. Боятися дьявола, да. Шанс на майбутнє дочекатись змін, але не зараз, це далі туди. А що це за тяжесть така?
Що буде заблоковано? Разрушение. Разрушения будуть заблоковані. Тобто тут разрушений таких, знаєте, серйозних не буде. Ну, сильних бойов не буде. Частичні. А коли це буде? Коли? А коли? Ну, вони перелякаються. І, м, Що це означає? Що ви кажете? Угу. Ой, та вам кажуть, перестаньте нагнетать обстановку, потому що, смотрите, ви уходите в разрушение. От скільки раз объясняла, якщо ви постійно думаєте, ой Боже, ой, ой, а що ж там буде? А оце, як, як знаєте, як на вокзалі, е, боюся пропустити потяг. От вам прекращать, кажуть, перестаньте так себе, от ці страхи е, розбивають вам серце, і це виходить як енергетична воронка, в яку завжди попаде. Понимаете? Всегда. Ви цим е, розрушаєте самі собі і окружаючим е, такий водоворот. Ну, це особисті розклади, тут е, страхи, невро- невротичне якесь таке состояние у жінки. От не хочуть показувати вищі сили, тому що далі показувати. Не треба розбиратися, кажуть, тому що, ну, немає смысла. Угу. Ситуація проясниться, вона буде двойственною. Ну, чекайте, кажуть. Почекайте. Угу. Ну, прийдеться почекати, от, чекати довше, чим ви думаєте. Да, обнулення буде. Окей. Що тут у нас? А, на, значить так, у нас виходить, що, пам'ятаєте, ми бала- балакали з вами, розбила- розбирали это, трампівських е, цих товаришів, які там зв'язані з, е, з Путіним, пов'язані з Путіним. Якось ми дивилися розклад, і я вам говорила, що Трамп зв'язаний, і там вони проплачені, і е, республі- е, республіканці некоторі проплачені. І е, знайшли, от зараз е, прижали цього Е, в- Ще, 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 ще. Майка, Майкла Джо, Джонсона вони прижали е, з деньгами. Піймали його на тому, що йому проплатили, ну, взятка, не взятка, проталкивали його на виборах у дві тисячі вісімнадцятому році. Е, Влад, ой, ем, ще, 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 Константин Ніколаєв. Він е, владелец е, Тульського завода оружейного. І знайшли зв'язок, ну, розкопали там. Багато ще імен називали, з якими він пов'язаний. І вони проплачували це через счета, через, е, е, типа, через якусь компанію, що спонсорувала вибори цього Майкла Джонсона. Джонсона. І тепер вони ним рулять, управляють. Почему він блокирує голосування по вооруженню в Америке, э, в этой, в палате? Е, уж- Це ж вони ушли до двадцять восьмого на е, канікули. Осталося тут декілька днів буквально, парочку днів. Подивимося, з яким фейсом він вийде в цю всю історію. А це давайте подивимося, це правда вообще, ця вся історія, правда? Ну да, работали над цим. Угу. Работали над цією жертвою. Угу. Обнуляється. Во що? Угу. Розбирається з обманами. Да, по дьяволу. Да? Тут буде трансформація, перемены будуть. Ожидаем перемен. Це ж вони не давали нам е, із-за нього не давали вооруження. Тобто вони там голосували проти, е, блокировали всячески, затягували, щоб нам не було допомоги на війні. І що? Ну, выход із цієї луни очікують по колесу фортуни. Ну, ось зараз будуть ждать удобного момента, щоб з цим всім розібратися. Що? Угу. Угу. Ну да, будуть розбиратися, чому стримували так довго е, всю допомогу. Вийдуть победителями. А, йому вийти победителями, кажуть, буде тяжело. Це йому, да? Майклу Джонсону? Ну да. Всю його вот эту э, разрушить. Його непоколебимость, непоколебимость. Е, Що він не хотів, не такий зговорчивий був. Не хотів договариватися. Вот. Буде получать. Окей. Поїхали далі.
М, Так. Зараз е, на, е, збирається, як вам сказати, коаліція, от збираються деякі країни, щоб допомогти нам з боєприпасами. Е, з- ви, на- ну, визвав е, Макрон, собрав всіх, е, всі країни, які нам допомагають і хочуть допомогти снарядами. І поки збирався цей, а, ця коаліція, поки збирається, Великобританія, не дочекавшись е, тих договорняків, вона виділяє двісті сорок п'ять мільйонів ем, фунтів сте- стерлінгів або триста одинадцять мільйонів доларів на, е, на вооружение, не на вооружение, а на снаряди. І вони як можна швидше должны бути доставлені в Україну. Це правда? Угу. Ну, тут дивіться, по миру там кажуть, три страны, які собираються і вирішують зробити новий етап. А, кроме цієї країни, к- кроме Великобританії, ще казали Данія там, по-моєму, і Канада. От і ще, і ще дві країни. З- е, Якщо я помиляю, помиляюсь, можете мене там поправити в коментах. Тут буде новий етап. А, О, новий етап, о, новий етап, що розрушається оця луна, непонятна історія, непонятні ситуації. Тут старші аркани показують, що от е, быстрыми методами, ну такими, знаєте, рішучими, будуть розрушати цю луну. Будуть домовлятися, щоб зробити прорив. Шанс є великий. Шукають методи. Окей. Так, і що далі? А, а, і ще тут пройшла така інформація, ну теж від Солов'я. Э, Йому вірить как-то, ну, не всьому можна вірити, але перевіримо. Це правда, що Кремль зараз торгується е, за наші території. Торгується за наші території з, да, проясниться ситуація. Та це такий балабол. Ну, от скільки. Проривчик зробити. От сказав якусь, да, якусь інформацію. От проявить своє, <clears throat> свое величие хочется таким образом. Прорывчик сделать, финансы заработать. А він пов'язаний з е, Ф С Б? Він пов'язаний, не показує. Що боїться? Ну, він боїться за своє майбутнє.
Угу. Угу. Ну, це все правда? Угу. Та вкид, понимаете? Вкид, щоб розстраювалися, щоб слухали його. Його ж слухають журналісти. Ну, думаю, ну что не, по, ну, что не поговорить? Ну, давайте поговорим. Так. Загострення цієї ситуації, обстрілів, ем, наступлений на всіх фронтах. Подивимося, давайте. Це буде до п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, до виборів. Ще півмісяця, більше, ніж півмісяця. Тут блокировка военных действий йде. Ну, блокирують яким чином, я вже казала. Обстрілюють там заводи, пароходи і все, самолёты і все остальное. Силёнок не буде у них. Вони не дотягнуть до п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, так що получають по шапке. Угу. Уйдуть. Уйдуть, хочуть договоров. І що? Ну, вважають, що нерівноцінно немає смысла. Будуть уходить. Уходить от таких решений. Будуть обмежені просто, понимаете? Обмежені по майбутнім. Окей, на сьогодні все. До завтра. Будемо завтра з вами розбиратися далі. Пишіть мені коменти, запитання. Пока-пока.